Ось ще одне таке, ну, частина запитання прочитаємо.
Проголошуючи зцілення, ми наче пробуємо управляти Богом, щоб Він зціляв нас. Але ми вже зцілені більше 2000 років тому. Та інколи ні Бога – це теж відповідь. Просто ми, як люди, не хочемо це прийняти. Прийняти наш шлях, який давно до нашого створення був придуманий Отцем. Я бачу, що це так, щоб не було, що це так, що щоб не було, головне, що ми маємо жити, спілкуватись і покладатись на нього у всьому.
Ну, тут інтересно, знаєте, опять же ж, залежить від нас. Якщо ми приймаємо, що, ну, певні речі, знаєте, то воно так і буде, да? Ми не маніпулюємо, ми утверждаємо істину. Коли ми проголошуємо, якщо ви стоїте на цьому, да? Ми не, опять же, це неправильна думка. Ми, знаєте, ми не докучаємо татові. Ми не
Він тішиться, коли ми ходимо в цьому, ростемо.
Ми, розумієте, ми претендуємо на те, що ворог хоче украсти. Ми не претендуємо, ми не упрекаємо тата, а ми претендуємо, ми знаємо істину, що зцілення, вона, Ісус, Він заплатив таку ціну. І каже, в його ранах, хто не дивився страсті Христа, да, подивіться, і то там дуже-дуже-дуже передано, як вони могли. Наскільки така ціна, і ти чи я будемо пренебрігати із, ну як, соглашатися на інше, якби не стоїть, да? Не стоїть.
Получається, Ісус постраждав напрасно. Якщо ми зараз кажемо, що воля Бога була, щоб ми страждали там чи хворіли.
Да. Опять же, ми касаємося одного і того ж, які ви ствердження в своїй голові приймете.
Так.
Якщо ви приймете, що, ну, головне, отако, оце, знаєте як, є такий принцип життя багатьох людей. Ну, буде так і буде. От я, повірте мені, буде так, як буде, як вам нав'яжуть, я вам скажу. Тому що якщо ви не активні, якщо ви не живете татом і істинами, ті, які є, прийде, є другий, який вам нав'яже таку брехню, яку приймете, здавати за істину, та так же ж усі, та так же, знаєте, щоб ви не...
Яка буде здаватися, що
Отак і буде. І я вам скажу більше, і буде навіть більше. Він наскільки хитрий, він, якщо ви заглотнули одну брехню, там одною брехнею ви не отмажете. Там одне за другим, одне за другим, і ви будете, знаєте, зложите лапки і будете такої. Те, що ми говорили, наскільки важлива самооцінка. Щоб вами на вас... Тому що я вам скажу ще одне ствердження, що хвороба – це не наш уділ. Хвороба – це інородне. Це бактерія, це те, що не... Так же само смерть. Вона, чому Ісус побідив смерть? Тому що смерть, вона не принадлежить. Це те, що не принадлежить нам.
Це ворог. Смерть – це ворог, хвороба – це ворог. Це, в принципі, одне від производного. Ми отак от ми маємо розуміти. На цьому ми стояти. Що Бог нам приніс не тління, вічність, не страдання. Да, ми можемо щось навчитися, але ми можемо, є другі якби, шляхи, щоб зрозуміти речі. Розумієте?
Ми не повинні підставляти Біблію під себе. Ми повинні себе під Боже Слово, так? Що каже істина.
Да, під істину. Що Бог говорить, і всі ствердження звіряйте, чи говорить Бог так.
І це, що тут написано, що просто ми, як люди, не хочемо це прийняти наш шлях, який давно до нашого створення був продуманий. Богом шлях продуманий по його законах, по його істині.
Да.
Но якщо ви зараз не приймаєте, так, чи вам зайшло щось не те, що це нормально, то це вже не його шлях. Тому і, скажімо, кінець буде не той, що він придумав. Саме тому ми читаємо і розуміємо, що Бог каже, що у вас є вибір. Який вибір? Яким шляхом ви підете?
Да. Недаром Ісус каже, я є шлях.
Так, якщо ви вибираєте вірити, якщо істина каже, що ми здорові, ми маємо в цьому ходити, так, нам треба навчитися, тому що ми далеко відійшли, так, ми забули Бога, ми відкинули Його, так?
Істина. Ігноруємо.
І це поколіннями вже було.
Знаєте, я навіть сам себе підлавлював, що коли приходять які симптоми, чи якісь такі, нам легше прийняти, та я так, я віддихнув, а тоді думаєш, та що ти прикалуєшся? Тобто ти сам себе якби питаєшся це зробити зоною комфорту. Розумієте, наскільки ми іноді буває наше мислення, наше вообще єство, наскільки такі підкрадуються думки, ти тоді думаєш, що ти уступиш, тому що взагалі немає навіть близько підходити, навіть на запах, на відстані маєш тримати це, розумієш? Ми маємо наскільки бути такими твердими навіть до себе, навіть іноді себе відвергати, свої неправильні ствердження якісь, не говорячи про других, такі думки, і стояти твердо і бути радикальними. Якщо не будете, то так воно. І я скажу, ще раз повторю, що воно одне, якщо ви приймете одне, прийде друге, третє, п'яте, десяте. І тоді скажете, та взагалі то все, напевно, якась казка. І все. І так в брехні можете закінчити своє життя.
Ну так як написано, що ми взагалі-то були зцілені ще 2000 років назад. Ну так, а що це для вас означає? Що ми були зцілені 2000 років назад, а тут ми маємо бути хворими?
Ну, да. Розумієте? От іменно поняття. То, що Ісус зробив на Голгофі, воно вічне, воно нині. Є от таке в переводі в євреям, є время нині, бо є майбутнє, прошле. От на Голгофі, жертва на Голгофі, це не в прошлому, це не в воно постійно. Хто б не родився, в якому поколінні, за часом.
За часом.
Є таке слово, воно російське, але нині, тобто це незалежно від часу.
Пройшло, ось дивіться, пройшли секунди, те, що ми говорили. А нині це нині, це час. Є ось Момент.
Цей момент.
Момент. Оце Голгофа, ви уявіть, Голгофа — це нині. Вона не в часі. Вона не в часі. Павло каже, ми до створення світу Ісус уже був постраждалий. Наскільки Голгофа, чому ми в Писанні знаходимо людей, таких як Давид, таких як Єнох, які переживали Ілля, які в тілі були забрані тут, які в тілі Єнох взагалі так ходив з Богом, що Бог його забрав, Єнох, Ілля забратий був. Дуже багато таких, тобто, які вже Давид, він був і пророком, він був і священником, він був і царем. Тобто, у нього скільки був. Чому він? Тому що він зрозумів, хто є такий Бог, що в Бозі можна створити, як ходити в Бозі. Все, закінчилось.
Так, питання.
Тобто, я вам скажу так, коротко, бо ствердження, дуже важливе ствердження. Не лініться, пізнавайте вашого Творця, з яким ви відтворили стосунки. Пізнавайте і їжте Писання. Зараз дуже багато переводів. Я б вам радив читати на переводах на греческому, підстрочні, посрочні по-русски, не знаю, по-українськи. Копайте, не спішіть, їжте і живіть істиною, і стійте на істині, а не то, що стверджують люди. Хто б вони не були, пастирі, пророки, євангелісти, апостоли, не має значення. Авторитет людей, він не такий важливий, як авторитет істини і самого Бога, і серце Отця.
І все ж таки, так, такий самий дієвий спосіб в цьому всьому, якщо б розібратися, просто сядьте. От, якщо у вас є якась проблема, так, і ви для себе знайшли якесь виправдання, то просто сядьте і запитайте, скажи: "Тату, ти справді хочеш, щоб в мене ця проблема була?" І ви почуєте, і ви побачите, що він цього не хоче. І ви почуєте відповідь для себе, що вам треба чи зробити, чи сказати, чи... Ну, тобто, іменно для вашої ситуації Бог, як тато люблячий, він вам скаже, як вийти із цього.
Да. У нього вихід є.
Так.
Із самих, на нас погляд, не безнадійних ситуацій.
Так, у нього вихід завжди є.
Так що живемо істиною і стоїмо на істині і стверджуємо істину.